Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні будемо разом з вами готувати рибну консерву. Тушоночка із карася. Рибні консерви – це завжди корисно, якщо, звичайно, вони зі свіжих гарних продуктів. Тим більше, якщо ви приготували їх самі, без додавання якихось консервантів. Починаємо готувати. Придбала сьогодні свіжі карасі. Сказала продавчиня, що приїхали вони до нас з Одеси, з Лиману. Взяла два з половиною кілограма їх, а коштує кілограм п'ятдесят п'ять гривень. Зараз карасі продаються кругом з усіх лотків. Їх потрібно почистити та помити. Зараз покажу, як я рибку чищу. Так, у мене залишилося дві рибки не почищені. Спочатку беру ножиком ось так. Знімаю луску дуже просто. А потім підчищаю ось такою штучкою. Усі важкодоступні місця підчищаю от такою штучкою. І підчищаю животик, спинку. Підчищаю кругом, щоб не залишалося луски. Рибка почищена. Далі беру ножик і ножиком обрізаю ось так хвіст. Обрізаю плавники усі. Можна ножиком, можна ножницями. У мене ножниці, так зручніше мені.
Так, обрізала і кругом. Залишилося відрізати голову. Тобто відрізати голову. Так, і забрати з неї кишки. Потрібен гострий ножик для цього. І кишки викидаєте котикам. Оце все чорне потрібно вимити. Ось така має бути тушка. Почищена і чистенька. Так підготуємо усю рибку. Після того, як я усю рибку почистила, її вага стала один кілограм двісті грамів. І на таку вагу я кладу одну столову ложечку з гіркою солі або дві чайних. Перемішую сіль з рибкою і залишаю постояти так на одну годину. Пройшла одна година, і тепер я нарізаю кожну рибку на три шматочка. Тобто ось таким чином. Рибку покришила, підготувала чотири баночки півлітрових, помила їх. В кожну баночку кладу по одному духм'яному перчику та по одному листочку лавровому. Баночки я не стерилізувала, бо вони все одно будуть стерилізуватися під тиском у скороварці. Та по баночкам розкладаю наш карась. Наповнюю баночку добре, щоб шматочки торкалися один одного. Притискаю рукою, щільно наповнюю. Стараюсь наповнити так, щоб не залишалося у баночці пустот. Розклала рибку так, що вийшло не чотири баночки, а три. До речі, ви могли вже помітити, що карасики я брала маленькі, маленького розміру. Зверху у кожну баночку поклала ще один лавровий листочок маленький і один духмяний перчик.
Та у кожну баночку наливаю по три столові ложечки олії рафінованої і наливаю воду. Води наливаю по ребра баночок, тобто не повна баночка має бути. Ось водичка. Та закрутила баночки кришечками. Дно чаші скороварки застеляю серветкою, поставила сюди баночки і наливаю воду. Вона має бути по ребра баночок. Вмикаю функцію на скороварці тушкування, м'ясо і вибираю текстуру на п'ятдесят хвилинок. Ще раз ставлю на тушкування м'ясо на п'ятдесят хвилинок. Пройшов час, я скороварку не відчиняю, залишаю її на ніч. Можна відчиняти вже через годину, але дуже-дуже обережно. Для того, щоб тиск вийшов і баночки не потріскалися. Пройшов потрібний час і будемо відкривати скороварку. Тушоночка готова, вона вже охолола. Тобто чотири рази по п'ятдесят хвилин вона тушкувалася. Ось навіть ще не повністю охолола, ще кипить баночка. Залишаю до ранку її охолонути. Коли тушоночка охолоне, я її поставлю у холодильну камеру і буду зберігати десь місяців три. Взагалі, рибні консерви можна зберігати до трьох років, але за певними умовами. Якщо ви бачите, що кришечка здулась, то таку консерву потрібно вже буде викинути. Будьте уважні, обережні і їжте якісні продукти. Хочу одну баночку відкрити і показати вам, Так. М-м, аромат такий зразу відчувається. Видно, що рибка розпадається, значить гарно протушкувалася. Зараз скуштуємо. Мені цікаво, чи кісточки розпалися, як вони. М-м-м. Все чудово прожовується. Ось навіть хребет зараз скуштую. М-м. Так, часу цього, який простояла, баночки простояли у скороварці, вистачило. Це дійсно смачно. Відчувається смак карася, відчувається смак саме річкової риби свіжої. Дуже смачно. Звичайна консерва, знаєте, як сардина в маслі, але це карась. Тому має смак не сардини, а карася. Чудовий смак. Приготуйте за цим рецептом. Дуже смачно, я вам рекомендую скуштувати. Смачного!